21 лютого Міжнародний день рідної мови.
Сьогодні ми підготували для вас цікаві факти про українську мову.
Сучасна українська мова має понад 256 тисяч слів.
В українській мові, на відміну від східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один із яких кличний.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П.
Найменш уживаємою літерою українського алфавіту є літера Ф.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово "горизонт" має 12 синонімів.
Обрій — небозвід.
Небозвід, небосхил.
Край неба — круговид.
Кругозір, кругогляд.
Видно круг, видно коло.
Видно край, небокрай, овид.
Українська мова офіційно визнана однією з найкращих.
Любіть і шануйте рідну мову!